Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Я тут буду жити. Коли це жабка плигає та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти й мене. Іди. І от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, пробіг до рукавички та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка і жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. І от їх уже троє. Коли біжить лисичка та й питає, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало, аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається, а хто хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Так я вовчик-братик, пустіть і мене. Ех, та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Та де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан-іклан. Пустіть і мене. О, це лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. У ліс і тот. Вже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кусти, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве та питається, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан-іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли тут і так тісно? Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро їх стало. Та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, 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 бачить, лежить рукавичка та й ворушиться. Собака тоді гав-гав-гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Став вподобайку та підписуйся на наш канал. Зустрінемось у наступній історії.